На Закарпатті традиційного передноворічно-різдвяного ажіотажу цього року немає. І таки продавці з ринків спостерігають вперше. Полиці та холодильники заповнені товаром, але покупців доводиться вишукувати.
Слабо беруть, дуже слабо беруть. Ну, зараз набагато нижча купівельна спроможність, як минулі роки. Ну, взагалі, бачите, порожній ряд.
Через відсутність покупців ціни на свята лишилися високими. Припинилось зростання картоплі на рівні 30-34 гривень. Яйця з 7-9 гривень за штуку опустилися до 5,5. М'ясо до свят торгувалось за 190-200 гривень, тепер на 10-20 гривень менше. Це саме стосується і домашніх ковбас, пікниці, закарпатського шовдаря, гурки.
М'яско 170-180, сало 100, 130-140, телятинка 200-250 ребра.
Тобто не помінялися ціни, А ви сказали, що навіть нижче стали.
Ні, ниже, да, стало.
Наскільки?
Так 180-200, а так 170 гривень.
Не втримали високих цін мандарини та апельсини. Зростають молоко, молочні продукти та домашні сири. Хліб додав ціні гривню дві.
Мандарин 65, гранат по 200 за кілограм. Черг немає, навіть перед святами не то, що хотілося би. З кожним роком все гірше і гірше.
І хоча передноворічного зростання цін не було, проте за рік теж м'ясо виросло на 30-40 гривень, сало настільки ж, про картоплю та так званий борщовий набір годі й говорити. Ціни тут за рік зросли майже на 100%.
Ну, я не думаю, що набагато щось подорожчало.
Скільки в середньому хліб зараз коштує?
25-27.
Ну, на яйця впали ціни. Ну, хліб трошки виріс.
Син на Польщі, він мені м'ясо постачає, а я йому рибку копчену взяла, їду на Польщу. Зросли. Такий, як я беру, на заквасі 40 гривень один хліб.
Тобто в мене кіло творога і 1,5 літри молока 150 гривень. Ну, десь, може, 100 було, десь так, може, 120.
Між тим, середньостатистична родина цього року витратила майже 1400 гривень за продукти до святкового столу, а ще рік тому вартість була в межах 970 гривень. А попереду ще новий рік та ще одне Різдво, тож витрачатися доведеться повторно. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.